Просто в якийсь момент емоції стали сильніші за мене. І я вийшла із зали, бо не змогла стримати сліз. Вчора були в Вільшанському дитячому будинку. Ми дуже хотіли, щоб до Дня Святого Миколая ці дітки отримали подарунки. Тому ми почали збирати речі з нашого магазину з думкою, щоб було тепло, щоб було зручно. Ми навперед позвонили, цікавились. Нам сказали, що у них практично двісті вихованців, що найменшому три рочки і до шістдесяти років. І ось тому ми зрозуміли, що одягу потрібно буде дуже багато. Підібрали їм практично все: куртки, кофтинки, штани, теплі піжамки, взуття, шапки і навіть трохи іграшок. Коробка за коробкою, і речей стало дуже багато. І ось машина повна, аж до стелі. Пора їхати. Нас там зустріли дуже тепло та одразу запросили на концерт до Дня Святого Миколая. Я там не змогла залишитись до кінця, бо сльози не питали дозволу. Я вийшла і поплакала. Не від жалю, а від сили цих дітей, від того, як їм мало потрібно для того, щоб радіти. Ми розвантажили машину, та вони нас запросили в своє маленьке кафе, де вони продають вироби, що роблять самі своїми руками. Пригощали нас кавою. Ми говорили, сміялися, це було дуже щиро. І по їхніх очах було видно, що їх тут люблять, що їх поважають, що їх тут не ображають. І що дитячий будинок «Косиця» – це для них справжній дім.
І знаєте, чому ми зробили це відео? Не для уваги і не для схвалення, бо ми не вперше допомагаємо таким діткам, а з викликом до кожного, хто має можливість допомогти, бо цим діткам багато для щастя не потрібно. І якщо це відео когось надихне зробити маленьке добро, значить, ми зробили його не дарма.